Ще раз добрий вечір всім. Сьогодні я отримала посилку. Ще одна квітка, гортензія, поповнить мою колекцію. Я ось уже скотч, бачите, зняла скотч, щоб було скоріше розпаковувати. От, значить, зараз подивимося, ось яку квітку мені прислали. Ось бачите, яка вона. Значить, замовила я її в інтернет-магазині. Горщик С три. Ось трошки якби нахилилися верхівочки, але то ми її поправимо. От. Гарненько так запакована, от, щоб земля ось не випадала, зроблено. І ось це гортензія. Я так розумію, одна із самих популярних гортензій. Багато хто із гортенземанів хоче її мати в своїй колекції. Ну, от і мені захотілося. Я подивилася не один відеоролик про цю гортензію. Всі від неї прямо в захваті, всім вона подобається, всі її хочуть в свою колекцію гортензій. Ну і якби я вирішила, що я її собі теж придбаю. Е, ну, я так порахувала, що це у мене вже дванадцятий сорт гортензії. От вона така красуня прийшла, листочки гарненькі, от, не бачу ніде нічого пошкодженого. І вона із недешевих сортів. І ось її назва. Металіка. Ура! Металіка! Дуже красивий сорт. Всі від нього прям ах-ах, як, яка ж вона гарна, яка вона е, всім подобається. Ну, от тепер і в мене буде металіка. Значить, от вона прийшла так запакована гарненько. От, от вони пакують в інтернет-магазині, замовила. Значить, тут ось є цей е, обережно крихке знак їхній. Дирочки ось пробиті. Бачите, на коробці гарно пакують. І гарний саженець. Так що будемо вирощувати металіку. Буду вам показувати, як вона буде у мене рости. Ну, в цьому році, звичайно, вже квітувати вона не буде. Будемо її берегти до наступного року. А в наступному році будемо спостерігати, як кущик буде виростати, розвиватися, квітувати. Я буду вам показувати. Так що дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного вечора.